В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Ось тепер час сприятливий, ось тепер день спасіння. Цими словами сьогодні звертається до нас Свята Церква, словами апостола Павла, який в свою чергу спирається на слова, фрагмент з книги пророка Ісаї, де він згадує, що в сприятливий час я почув тебе, в день спасіння допоміг тобі. І цими словами Свята Церква кожному з нас не перестає нагадувати, що кожна мить, сьогоднішній день саме є в першу чергу тою миттю, коли всі ми покликаті, покликані проявити силу волі, відгукнутись на ті обставини, які поруч з нами. Зрозуміло, що ці слова є, скажімо так, подвійного значення. Бо з однієї сторони вони нам змальовують ту е, новозавітню епоху, новий початок, який поклав сам Христос. Але в більш вузькому, такому конкретному сенсі це якраз ті миті, коли людина покликана практично проявити свою віру, вже в залежності з тих обставин, з якими вона стикається. І все те, що перелічує апостол надалі, здається, є описом всієї тієї несприятливості, всіх тих обставин, коли людям тяжко було віднайти, знайти той внутрішній мир, внутрішній стержень для того, щоб не зійти з вірної дороги, для того, щоб не зрадити своєї віри, для того, щоб себе зберегти в першу чергу. Але бачимо, що все те, що перелічував апостол, воно фактично стало для покоління тих коринфян, яким він писав, стало таким ствердженням, здійсненням фактично пророцтва. Ті слова в першу чергу стосувались перших християн. Ми з вами добре знаємо, що в перші століття їм було вкрай скрутно. Церква жила підпільно, церква жила в переслідуваннях. Але і надалі, з четвертого століття і по сьогоднішній день, безліч людей, які стояли на ідеалах віри, християнства Євангелія, багато з них перетерпівали, стали справді сповідниками віри, стовпами віри. І недаремно саме цей фрагмент церква щоразу пропонує нашій увазі, коли ми згадуємо пам'ять святих мучениць. Бо знаходились такі Жінки, діви, сміливі, мужні, які показували справді величну віру, незрозумілу багатьом з їх оточення, давали приклад багатьом і чоловікам в цій стійкості і вірі. Серед таких є і свята Фекла, пам'ять мучениця, і рівноапостольна Фекла, пам'ять якої сьогодні святкується. Вона одна з багатьох, які, зважаючи на ті обставини скрутності, тим, тим не менше вони не сходили з вірної дороги. Бо завжди є така спокуса, і, здається, всі обставини проти людини. Здається, вони її виштовхують з вірного шляху. І кожного разу, коли ми на себе приміряємо приклад того чи іншого сміливця, який намагався в своєму житті от здійснювати практично той євангельський ідеал, кожного разу ми своїм таким кроком намагаємось уподібнюватись цим словам, до яких нас сьогодні закликає церква словами апостола, апостола Павла. Бо ми намагаємось віддзеркалювати ті моменти святості, які ми повинні плекати в собі. Це не просто ідеали, які десь літають в небі, красиве словечко. Це ті моменти, коли, здається, час несприятливий, коли ми раз по раз стикаємося з обставинами, коли нам легше бути байдужими, ніж відгукнутись, але тим не менше, віра наша кличе нас зупинитись, зважити і зробити той крок. Тому, якими б не були сприятливі, незручні обставини, знову і знову апостол нам нагадує: ось тепер час сприятливий, ось тепер день спасіння, сьогодні і зараз. Сьогодні для цього найкраща нагода. Амінь.